Привіт-привіт! Чули про новий потворний светр від Windows або про те, що PlayStation на межі банкрутства? А на розумному ліжку хотіли поспати? Ну, або не поспати? Словом, я вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Маємо дуже цікавий випуск ЖСН. Не такий короткий, як минулого разу. Перед тим, як розпочати, я нагадую про обов'язкове серденько під цим відео і підписку на наш YouTube канал. Ці дві прості дії допомагають просувати наш контент. А тепер до справи. Поговоримо про улюблене. Творці ChatGPT заговорили про загрозу для людства. Дослідники OpenAI, який належить чат-бот, попередили керівництво про відкриття потужного штучного інтелекту, здатного загрожувати людству. Модель отримала кодову назву Q-Star. Їй під силу вирішувати легкі математичні завдання. Але цей факт може стати ключем до універсального штучного інтелекту, а йому вже відкрито дорогу до досягнення потенціалу людського мозку. Математика вважається ключовою сходинкою в розвитку генеративного штучного інтелекту. На поточному етапі він може створювати текст і займатися його перекладом. Освоєння математики дасть ширші можливості для міркування. Які загрози несе Q-Star, конкретно не уточнюють, але серед учених давно гуляє версія про те, що високоінтелектуальні машини можуть вирішити, чи входить знищення людства до кола інтересів. Вам набридло дивитись відео, то пограйте в ігри, але тільки після того, як додивитесь цей випуск до кінця. YouTube тестує нову функцію Playables. Для підписників, які мають YouTube Premium, платформа надасть доступ до набору онлайн-ігор, в які можна пограти як через браузер, так і за допомогою мобільного застосунку. Думаю, навряд хтось буде підписуватися на YouTube Premium лише заради ігор, але от користувачів, які вже мають підписку, ця новинка може зацікавити. Напишіть в коментарях свою думку на рахунок цього. Нову функцію вже тестували окремі користувачі у вересні. Їм були доступні 37 міні-ігор, як от більярд, солітер, Angry Birds та низка аркад. Консолі PS5 без хазяїну валяються на складах, а в Sony борги в десятки мільярдів. Невже PlayStation на межі банкрутства? Виявляється, високий продаж консолей лише результат маніпуляцій з реструктуризації бізнесу, спрямованої на виправлення фінансових провалів компанії. За словами джерела, на складах збирають пил понад 13 мільйонів консолей PS5, а попит на них зовсім не такий великий, як повідомляють заголовки. Також на це впливає відсутність гендиректора. Зараз підрозділом керує головний офіс. Ймовірно, якщо ситуація не зрушить у позитивний бік, компанія піде з ігрового ринку. Також ходять чутки, що борги Sony перевищили 30 мільярдів
Доларів.
доларів.
Ліжко, яке подарує новий досвід. Саме так про свою новинку пишуть у Xiaomi. Xiaomi разом із партнером 8H вивели на ринок інновацію Find Smart Electric Bed – ліжко майбутнього, яке об'єднує комфорт та передові технології. Це ліжко оснащене 7 режимами, керованими за допомогою смартфона, голосового помічника Xiao AI чи пульта дистанційного керування. Від антихрупіння до релаксації ліжко пристосоване до різних ситуацій. Кут нахилу спини та ніг може бути налаштований в діапазоні від 60 до 40 градусів, забезпечуючи оптимальний комфорт у будь-якому режимі. Якщо серед наших глядачів є ті, котрі з року в рік пропускають або забувають про Чорну п'ятницю, то відгукніться, я з вами, якщо що. У цьому році Чорна п'ятниця встановила абсолютний рекорд з онлайн-шопінгу. Наприклад, у США продажі досягли 9,8 мільярдів доларів, що на 7% більше, ніж торік, а світові покупки перевалили за 70 мільярдів доларів. За даними Adobe Analytics, особливо добре цього року продавали побутову електроніку, розумні годинники, телевізори та аудіообладнання. Але якщо ви раптом засмутились, що нічого не купили на Чорну п'ятницю, то кажу вам лайфхак. В магазині «Жук» вигідні ціни, великі знижки та різноманітний асортимент товару увесь рік. Тож переходьте на сайт, посилання на котрий прикріплено в описі під відео, і обирайте з понад 200 тисяч товарів. У цьому святковому сезоні Windows вносить нотку ностальгії у свої потворні светри, повертаючись до початку 2000-х, до часів XP. Microsoft випустила традиційний потворний светр, цього разу з Windows XP. На светрі зображено блакитне небо з хмарами та зелений пагорб в окрузі Сонома, Каліфорнія, а також курсор комп'ютерної миші. Бліс, безтурботність. Це знамените фото Чарльза Оріра 1996 року, зроблене в долині Сономи. У 2000 році компанія Microsoft викупила його та зробила одним із найвпізнаваніших зображень на планеті після запуску Windows XP 2001 року з такими шпалерами. Зараз светр доступний в обмеженій кількості в магазині Xbox Gear Shop. Його вартість $70. Це вже шостий потворний светр із традиційної різдвяної серії. Щороку Microsoft обирає якийсь свій популярний продукт та створює з ним дизайн. Минулого року він був присвячений скріпці, інтерактивному помічнику в програмах з пакета Microsoft Office. На цьому по новинах в мене все. Підписуйтеся на наш YouTube канал, ставте серденько цьому відео і діліться враженнями у коментарях. До нових зустрічей, па-па!